Його було 53 кілограми. Щоб його взяли, треба було 72.
Він знав, що він йде в одну сторону. Йде.
А він сказав, а хто як не я? Народився він у Броварках в 1968 році, закінчив Броварківську школу, 10 класів.
Заводила всієї вулиці, придумував нам ігри, то в жмурки, то в казаки-розбойники. І де великий шухер, там наш Гриша. І в класі такий самий організував весь клас. Він маленький, хлопці дебелі, ну, дівчатам він завжди подобався, тому що з ним, ну, як кажуть, душа компанії. Він вмів анекдот розказати, повеселити, підтримати. Він був не злий, веселий, на гітарі грав, дзюдо займався. І всі його держалися, тому що з ним було весело. Ніхто мене обідати не міг. Навіть як він каже, це самий маленький був, але він мене ніколи в обіду не давав. І всі, якщо там ходять і кажуть, там, ну, як завжди, за не трогай, то сестра Гриші. Не можна трогати, хоч він маленький. Ну, так не скажеш по ньому, ну, як кібець, як раніше казали, що він за правду, ну, і він справедливий в самом деле був, як максималіст в этом плані.
Знайомий був після знайомства з дружиною своєю ще в школі, коли познайомився. А він в той час, ну, служив вже, був, ну, на службі в Удмуртії. І коли в нас дійшло діло до свадьби, то він приїхав, походив, подивився, сказав, каже, так, каже, вибрала зятя, що не можна, каже, і морду набити.
В підлітковому, взагалі, як малим був, він такий дуже допитливий був. Я працювала медсестрою, я сама медсестра. Медработник у лікарні, у нас лікарня, от, участкова, ну, дільнична лікарня. І часто він приходив до мене, брала його на роботу. І він, як прийде до мене, туди ж я дежурила, от, в стаціонарі, і все він допитує, а це що, ще ж погано й говорив, а це со, а то со. І він дуже вообще такий, всім цікавився він.
Собираємося компанією, стоїмо і раніше друг другу розказували страшні історії. Це там чорна рука, чорна, ну, этот. І стоїмо, всі жахаються, всі дергаються, а мені: "Таня, та що ти не боїшся?" Я говорю, ти мене, Гриша, так підготовив, я вже до цієї житті, що я нічого не боюся, тому що він, це його любиме завдання – оставити мене на вулиці, піти десь впереді і гавкнути десь із-за вугла.
Після закінчення школи він Рішив поступати у воєнне училище. Він закінчив Кам'янець-Подільське вище воєнне училище інженерно-саперних військ. У нас же ж <clears throat> моєї свекрухи брат був генерал-майором і часто приїжджав до нас у гості, до матері ж, як до сестри двоюрідної. От. І з самого дитинства він йому розказував і агітував його. І він рішив, він же ж був жонатий, женився він. Ну, не сложилося в них життя. А зустрічався він із дочкою полковника, замісника директора училища цього, що він учився. Тільки закінчила 10 класів і рішила. Ну, та, в общем, ми не дозволили на третьому курсі, щоб женився. А сьогодні випуск, а завтра свадьба. Ще в 89-му році вони поженилися. От. Родився їх син. Ну, в общем, не сложилося життя в них. І вони розійшлися. Після того, як вони розійшлися, от, він приїхав на Україну.
Як ви відреагували на те, що він вирішив піти до ЗСУ?
Ми знали, що він піде. Всі знали, хто його знав, Гришу. Ніхто навіть в цьому не сумнівався, що він піде. З першого дня війни ми приїхали зразу ж в село до мами. І в цей же день Гриша встав і каже, ну що, я пішов в сільську раду організовувати ТРО. Це вони, ну, з організаторів, що в нас тут блокпости поставили зразу на трасі. І вони вже включилися в охорону нашої держави.
Він пішов добровольно. Пішов добровольно.
Він з самого початку?
Та майже з самого початку.
Ми відговарювали, ми дуже відговарювали, тому що в нього вже здоров'я не було. Це раз. Во-вторых, підготовки вже такої, ну, в возрасті чоловік. Це нам кажеться, що ми такі сильні, смілі. Він нікого не слухав. Він зразу, ми на Кременчуг, він з нами, я з вами поїду, і в воєнкомат. Ну, ми вже нам з Пашею ніде діватися, все, пішли з ним в воєнкомат, почали готувати сумку, ми думали, його зразу візьмуть. Ну, там такі черги були. Йому сказали, що поки не потрібний, Оставте телефони, свої номера, ждіть. Він заподозрив нас, що ми з Пашою якось там, ну, в Кременчугу всі друг друга знають, що ми попросили, щоб його не брали через знайомих. Він це заподозрив, він поїхав в Глобино. Втайком від нас, воєнну часть, оставив там ще свої дані. І я вам хочу сказати, що саме страшне, лучше б його взяли зразу. Тому що ждать на телефоні від кожного невідомого дзвонка, ти дергаєшся, і ми всі дергались, тому що ми не знали, а мамі ми не казали, що ми поїхали в воєнну часть в одну, в Глобино він поїхав. Ми мамі зовсім не казали. І нам оцей страх сказати мамі, що він завтра йде, це для нас з ним було дуже важко. У нього якийсь тільки дзвонок, і він одразу виходить, розмовляє, не знає, ну, він як воєнна людина, він знає, що зразу треба зібратися і уїхати.
Його було 53 кілограми, щоб його взяли, треба було 72. То він просив, щоб йому дописала врачиха, йому дописали 72, бо сказали, що ми не можемо з таким весом вас взяти. Йому дописали 72. І я ж кажу, я йому казав, говорю, як ти розгрузка? Говорю, ти нічого це вже не... Він каже, Паш, воно мені каже, дуже не понадобиться, я так розумію, каже.
Тоді ми його раз відвезли в Глобино, його зразу позвонили, там через неділі дві. І забрали на Западну, там кілька чоловік. І оттуда його відправили обратно, сказали, що поки не потрібний, чи я не знаю, що там, чи укомплектовані. Ну, подивилися ж, мабуть, що він маленький і здоров'я немає. І відправили.
За третім разом уже він таки ж добровольно й хотів і йти, і все. І ото за третім разом його вже забрали, і забрали його служити зразу на учення, він був в Чернігівській області. Да. Був на ученні. От. Забрали його вже по своїй спеціальності, інженерно-саперним. Він був командиром саперної бригади, командиром бригади. Він пішов, потім прислав письмо, що мама, пришліть мені конспекти із училища. Він сам, як той казав, повторяв це все і учив свою бригаду саперів. Взвод. У нього був взвод саперів.
Його просили, давай залишайся обучать молодежь саперами. Ну він, я говорить, що я канцелярська криса, я не залишусь, що я лучше домой поїду, якщо в мене нема роботи. Він отак. А його просили, ви так кваліфікована людина, якій ви можете навчити, ну, молоде покоління і ще потрібно. Він поставив условия, що він оставив всі, говорить, я навчив там когось, він розказав, оставив конспекти, все там ясно написано.
Хай хлопці учаться, а я поїду.
Я просила, щоб не йшов він. А він сказав, а хто як не я?
Я говорю: "Гриша, говорю, ну де ти спішиш? Говорю, ну як тобі надо? Говорю, позвонять, що ти?" А він говорить: "Таня, ти не розумієш, з ким ми воюємо". Він уходив, він знав, от все одно по ньому чувствувалось, що ми в'язались в таку битву. Він знав, що він йде в одну сторону йде. І осознавая це, він йшов спокійно.
Уже був він на війні, він мені 3 рази дзвонив. Ну, була сложна ситуація, я так розумію, чи вони, може, десь там були. То він мені 3 рази дзвонив, от дзвонить і каже: "Паша, бережи маму".
Буквально в серпні місяці чоловік мені дзвонить: "Не волнуйся, вже все нормально". Оказується, вони сховалися в підвалі, виходили потім з підвала, і розірвалася прямо міна перед ним. Хорошо, що він каже, що по пояс, глаза, ну, обгрів волос, ресницы, брови, в общем, на ощупь, він каже, добіг, там, ну, живий, каже, руки, що ноги цілі були. Ну, їх забрали. В Дніпрі він лежав в госпіталі, ранений, осколків, даже в око осколок попав, мелкий, в лице, в тілі подоставали, в око не стали трогати, то, що міг лишитися вообще зрения. Ми до нього поїхали, звичайно, їздили в госпіталь і в надіжді, що вже його комісують.
Ні-ні-ні, він цього не пробував, бо він людина був, він людина честі. Йому сказали, отак, все отак, дали взвод, і він за них відповідав. Він за них відповідав, він за них хвилювався. Він ранення, в нього в глазу осколок глибоко був в роговиці. Але він сказав: у мене там хлопці, я не буду ні на операцію лягати, нічого. І все, він не захотів оставатися.
І ми ж його просимо: давай на реабілітацію, надо ж, Гриша, подоставати ті осколки. Він говорить: "Надо очки, бо я не бачу. Получи очки, і все буде хорошо".
А як відбувалося ваше спілкування з ним, коли він був у лавах ЗСУ?
Він дзвонив. Дзвонив. Не часто, але дзвонив по телефону.
А він вам розповідав, де він знаходиться, що там відбувається?
Не розповідав. Він розповів уже перед Тим, як загинув,
Ми це не уточняли, бо ми не думали, що ми це будемо розказувати. Ми думали, що ми після перемоги, ми ж думали всі, що це швидко закінчиться. І він все нам розповість.
4 жовтня він позвонив, от, що мам, ми їдемо десь Лиман освободили, їдемо далі. Це 4-го вечором, оце останній його телефонний був дзвонок.
Він по вайберу ще позвонив, що ми його ще й побачили. І він такий чорний, грязний. І я йому ще кажу: Гришунечка, говорю, що ж ти не вмиєшся? А хлопці ще там шуткують, та то він гуляв, не було коли йому вмитися. Там, ну, все, давай, Таня, все нормально. Я говорю, ти мамі будеш? Ні, передай мамі, що в мене все нормально. Там сказав, що гроші зачислили, я тобі перекину, перекинь мамі. І останні слова, що я почула, він сказав, головне, щоб мама ні в чому не нуждалась. Я говорю, не переживай, звісно, братик, все. Гришуня. І отак якось, і завтра перезвоню.
І більше не було дзвонків. Ми ждали, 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 ждали. В общем, йому дзвонили, зв'язі не було. От, а оказується, 5 числа він загинув.
Мені передзвонюють на Вайбер і питають, а хто це дзвонить? Це так і так, говорю, сестра Гриші Білаша. І його фраза: нема вже Андрійовича, нашого командира. Я просила, говорю, ні, не кажіть, будь ласка, не кажіть цього. А він, та ой, ні, нам такого, може і живий, прекратіть. Не знаю, ви дзвоніть начальству. А так ми узнали, це саме страшне для нас. А мамі ми не сказали, бо це що казати, якщо я так реагую, я знала, що мама як буде реагувати. І потім приїхали ж до неї зразу. А вона ходить, записує йому на вайбер. Синочок, не волнуйся, зв'язку з тобою нема, у нас все добре, ми рвемо буряки, діти приїхали, мені допомагають, у нас все нормально, синочок, не волнуйся. І вона ходить, записує відео, а я знаю, що його вже нема. Це таке страшне, це нікому в житті такого не побажаєш.
Його замісник сказав, що 3 міни розмінірував, а було там 5 чи 6 мін, як ото вони були з'єднані, що здетонірували. Його нічого не привезли. Нема нічого.
Якщо б у вас була можливість зараз з ним поспілкуватися, що б ви хотіли йому сказати?
Та й, Боже, я б сказала, як хорошо, що ти живий. Мені більше нічого не потрібно. Я йому при житті казала, що він у мене самий лучший брат. Про таких братів тільки мріють з ним. Я ним горжусь, що він самий кращий брат, самий кращий син, самий кращий дядько. У мене двоє дітей, вони його обожають. Вони на нього, внучка Емілічка, як він її любив.
Що я можу сказати? Я його просила, щоб він взагалі не йшов воювати. У нього такого здоров'я не було вже. От. А він сказав, а хто як не я? І все. І тільки пішов і мене не послухав.